Було дуже-дуже складно, бо учасники, на мою думку, дуже круто підготувалися, і робота була зроблена просто шалена, зачіски круті, але ж потрібно було обрати лише всього 3 переможця у кожній номінації. І тому першим, що для мене дуже важливо, це взагалі ідея. Бо згідно кожної номінації є певні свої критерії, по яких відслідковується ця ідея. Форма, чистота та просто робота моделі, бо робота моделі дуже-дуже важлива. Було дуже складно, бо це було відчутно по нашій роботі. Нам було дуже складно обирати призові місця, тому шалена була конкуренція. Це саме те, що ми не ставимо на перше місце перемогу. Бо ми хочемо, щоб кожен, хто приходить на Champion Fest, його головною метою був саме зріст над собою. І це повинно бути найголовніше. І я думаю, що це саме відрізняє нас від інших чемпіонатів. Я бажаю майбутнім учасникам брати собі більше викликів, нічого не боятися, в собі не сумніватися та йти до перемоги впевнено.